Дорогі друзі, енергії завтрашнього дня. Енергія руни Соулу. Соулу – це щастя, це сонце, це світло, це прояснення ситуації, це успіх, це перемога. М-м, дуже щаслива руна Соулу. Завтра ви відчуватимете себе як імператор чи імператриця. Наскільки міцна буде ваша позиція, настільки е, проявите ви свої лідерські якісь якості, ну, сповна відчуєте ці енергії, енергії переможця, енергії лідера. Так, подивіться, два старших аркани, Єрофант випадає ще. Вищі сили з вами. Вони вас благословляють і ведуть, руна Райдо тут зображена, ведуть правильним шляхом. Завтра вам підсвічуть, будуть підсвічувати ваш шлях. Так, також вам кажуть, що завтра буде успіх саме у вашій професійній діяльності. Ви тут відчуєте себе просто в своїй стихії. Так, будете, ну, десь якийсь сум у вас, звичайно, також буде закрадатися чомусь, але виходить наступне це колесо фортуни і страшний суд. Знову два старших аркани, що говорить про те, що цей розклад надзвичайно важливий. І виходить, що завтра у вас якийсь доленосний день має бути. І ще й диявол на додачу, ще один старший аркан, уже їх п'ять вийшло. Диявол у нас про що? А диявол <laughs> про жрицю. Подивіться, як цікаво у нас виходить. Завтра, завтра такий день, коли ви відкриєте свої якісь внутрішні, внутрішній свій потенціал, приховану силу. У вас є сила світла, є сила темна, таке в кожному з нас. Завтра вам потрібно віднайти цей баланс цих двох сил в собі. Завтра ви відчуєте себе, ну, якось незвично. Ці сили будуть у вас боротися, а вам потрібно цей баланс утримувати. Пам'ятайте, вам потрібно заглибитися у глибини своєї душі, у свою інтуїцію, прислухатися до неї. І тільки тоді ви зможете вийти на правильний шлях і відчути себе в імператорських енергіях, не піддатися дияволу. Так, події завтра будуть розвиватися надзвичайно швидко. Завтра ви дізнаєтесь щось, якісь знання нові, якийсь новий досвід прийде в ваше життя, те, чого раніше не було, ви це сповна відчуєте. Дуже доленосний завтра день. В когось завтра відкриються якісь здібності, щось надзвичайне. Ну що ж, благословенного вам завтрашнього дня!